Вітаю! Сьогодні ми говоримо з деканом факультету управління фізичною культурою та спортом Світланою Миколаївною Кокаревою. Вітаю вас!
Добрий день.
Говоримо про перемоги, що вже були здобуті, говоримо про плани на майбутнє і обов'язково згадуємо людей, які творять сьогодення Запорізької політехніки. Ще раз вітаю.
Дякую.
Спортсмени університету відомі своїми здобутками. Ми можемо впевнено сказати, що факультет формує чемпіонів. А скажіть, будь ласка, якими останніми перемогами ви б хотіли поділитися з нами?
Ну, дивіться, вже сто двадцять п'ять років як університет готує чемпіонів. І це не залежить від керівництва, будь-яке керівництво нашого університету завжди підтримувало спорт. І якщо стосується, ну, скажімо так, останніх важливих перемог, це в першу чергу хотілося б сказати про бронзову нагороду на чемпіонаті Європи зі спортивної аеробіки. Це саме командне, командна бронза, і вона була здобута вперше українськими спортсменами. І оскільки в цій збірній України якраз студенти нашої Запорізької політехніки, це було таке дуже знакове, ну, можливо, так навіть перемога. І готують цю збірну професор кафедри, доктор наук, заслужений тренер України Атаманюк Світлана Іванівна. По-друге, хотілося б сказати про участь студента факультету Радомира Стельмаха, заслуженого майстра спорту України, саме на Олімпійських іграх в Парижі двадцять четвертого року. І він п'яте місце на, зайняв на Олімпіаді і також став чемпіоном Європи в двадцять третьому році. Третє, таке також знакове, це двадцять п'ятий рік, це універсіада цього року в Німеччині. Переможцем універсіади став також наш студент Максим Маненков у теквондо. Ще однією знаковою також цього року, це вперше в історії України перемога на чемпіонаті Європи з пляжного волейболу жіночого, це наша магістерка Тетяна Лазаренко. І, ну, по п'яте, знову ж таки, вперше наш випускник Гліб Мазур, Всесвітні ігри, переможець в кікбоксингу. Тобто це такі знакові. Ну, знову ж таки, ніхто, ну, не те, що ніхто, мало хто знає, що Андрій Лунін, воротар мадридського Реалу, також є нашим випускником. І знову ж таки я мала честь особисто тренувати його, коли він був у складі Луганської «Зорі». Тому це такі основні здобутки, які можна так просто на перший погляд. Але їх дуже-дуже багато.
На, ш... на швидку. Так, я тільки хотіла сказати, що це окрема, окрема передача буде проговорити про перемогу.
Тут можна, тут можна говорити, тут, да, тут це треба робити окрему передачу про здобутки спортсменів нашого університету.
Пройшов рік, як ви на посаді декана факультету. Освітній менеджмент вимагає багатозначності. Як ви навчилися ефективно розподіляти час і ресурси?
Навчилась? <laughs> Ні. Я ще вчусь. Дивіться, тобто це сказати, що це можна опанувати повністю, мені здається, неможливо. Тому ми вчимось, вчимось і вчимось. І якраз от участь в програмі освітніх менеджерів говорить про те, що ще є багато чому вчитись. Але, знову ж таки, спорт вчить нас про те, що треба шукати саме таких, ну, скажімо так, весь спорт – це і є такий менеджмент. Тому не тільки вмію, як то кажуть, а вчусь, намагаюсь планувати. Ну,
Хто допомагає тоді впоратися з тим комплексом завдань, які сипляться щодня?
а, дивіться, це допомагає команда. Впоратись, по першу чергу, це а, замдекана, по-друге, це методисти, молоді методисти, і вони вчаться, і я разом з ними навчаюсь. Тобто ми фактично навчаємо один одного. Знову ж таки, всі завідувачі кафедр допомагають, як каже у нас завжди Ольга Володимирівна Ковальова, не забувайте делегувати. Тому частину задач делегуємо, тому що все на одну людину повісити дуже важко.
Так, згодна. Наукові дослідження у спорті – це дуже цікава тема. Наука в спорті – це про що?
А особисто для мене наука в спорті – це про спортивну аеробіку, це про футбол, тобто футбольні команди високого рівня. Тому що мої дослідження, мої заняття, вони привели саме до написання дисертації, саме на основі роботи з командою високої кваліфікації в футболі, це Луганська «Заря», і далі це, ну, вилилося в таке дослідження. Знову ж таки, дослідження в спорті, вони мають бути підтверджені новими технологіями. І як зараз люблять, особливо травматологи, казати з посмішкою, що змагання виграють фізичні терапевти, як показує практика, це, ну, це не просто шутка. Тому що При прочих рівних можливостях і, як то кажуть, класні тренери, класні спортсмени, але при прочих рівних саме виграють фізичні терапевти, тобто ті, хто допомагають краще відновитись після сверхнавантажень таких.
Угу.
Тому і фізична терапія у нас на факультеті на високому рівні, і дуже підтримуємо саме цю освітню програму «Фізична реабілітація», тому що нам, моїй сім'ї, на, на жаль, а можливо, на щастя, ну, скажімо так, було з чим стикатись саме з фізичною терапією, і вона дає свої такі позитивні результати в підготовці спортсменів, і на цьому фактично будується наука.
Спорт – це завжди перемоги якісь над собою, над якимись труднощами. Я думаю, що ну, спитати просто про що потрібно, щоб стати спортсменом, я думаю, всі розуміють. Можливо, є щось особливе, чого от ніхто не знає, але це для спортсмена дуже важлива риса характеру.
Ну, для спортсмена дуже така риса характера – це, мабуть, наполегливість, тому що е, все інше тренер допомагає, якісь е, там фізична підготовка, функціональна підготовка, але якщо у спортсмена немає наполегливості, ну, вважаю, що результат не буде досягнутий.
Спорт – це не лише професія, а й стиль життя. Що для вас спорт, особисто для вас?
Можна одним словом, це все.
Можна.
Спорт для мене – це все. Тобто спорт – це життя моє, це життя мого чоловіка, це життя моєї дитини, це життя, ну, взагалі всієї країни. Тобто, да. І для мене спорт – це стиль життя. І фактично я живу цим стилем, і вираз, що їжа, тобто кожен прийом їжі треба здобути, це фактично мій стиль життя.
Тоді спитаю по-іншому. Для багатьох спорт – це відпочинок, це ну, там, хобі, спроба відволіктися від щоденних проблем. А для вас це робота. Як ви відпочиваєте тоді?
Ну, мені самої іноді взагалі цікаво, як я відпочиваю. Ну, дивіться, раніше, коли, да, фітнес-тренер, це була робота, тепер для мене це саме процес відпочинку, тобто це таке перезавантаження фактично психологічне. Тому ніби і спорт, але і відпочинок. Тому от,
Тобто все одно повертаємося, що спорт – це стиль життя і, і відпочинок також спорт.
спорт – це стиль життя. Ні, знову ж таки, відпочинок для мене, ну, може бути приготування їжі, там, розмови з друзями. Але я ж кажу, що те, що раніше було роботою, тепер стало фактично відпочинком і таким своєрідним перезавантаженням.
Тобто ви щаслива людина, у вас хобі переросло в роботу, а робота в хобі.
Так, так, так.
Супер. У спорті та житті, щоб досягти майстерності, потрібно багато тренуватися, бо потрібно багато працювати. Якщо уявити, що у вас є можливість щось досягнути без тренувань, що б це могло бути? Чого б хотілося?
Чого хотілося? Ну, можливо, знаєте, так, зробити сальто. Тобто всі в сім'ї в моїй вміють робити сальто, я не вмію. Можливо, якщо б змогли, раз і все, я вмію.
Отак, раз і все, да?
Можливо, сальто.
І тоді абсолютно щаслива, да?
Да, тоді абсолютно щаслива людина.
То була щаслива, а тепер абсолютно.
Да, то була просто, а тут стала абсолютно щаслива.
Захоплення часто надихають, ми повертаємося, хочу все ж таки почути, чи було щось таке, що спочатку стало, було як хобі, а потім стало допомогою в реалізації якихось проєктів, наукових, можливо, проєктів?
Ну, так, щоб хобі і наукові проекти, можливо, ні. Ну, це тоді все ж таки буде більше відноситись до відпочинку хобі, тобто це, е, в першу чергу моя кондитерська діяльність. Тобто, да, для когось е, просто тренер, а багато хто з моїх друзів знає, що це тренер-кондитер. Тобто в цьому напрямку вдається все від банального супу до якихось вишуканих десертів. Тому саме кондитерська, кондитерський напрямок є і відпочинком. Ну, знову ж таки, коли сам процес створення шедеврів, він також дозволяє перезавантажитись і, можливо, в цей час можуть прийти якісь цікаві думки з приводу створення нових проєктів. Фактично так, як і тренування. Тобто після тренування може ну, та задача, яка була проблемою, виявитись, що вона не проблема. Тому що відбулось перезавантаження і мозок каже, так от рішення. Так само і при виготовленні смаколиків також може прийти якась цікава думка.
Супер, це неочікувано.
Ну, я ж кажу, я ж кажу, окремо, да, окремо навіть є в Інстаграм аккаунт, який саме зі смаколиками.
Спортсмен, декан <laughs> і солодощі. Супер. Спортсмени – це люди сили і волі, але вони також потребують натхнення. Якщо б у вас була можливість запросити якогось відомого спортсмена, хто б це був?
А чому саме одного? Багато. Дивіться, в, є навіть проєкт з Запорізьким обласним відділенням Національного олімпійського комітету України зробити на базі Запорізької політехніки панельні дискусії з олімпійцями. І вже свою згоду повідомили такі олімпійські чемпіонки, як Ольга Стражева, Стелла Захарова, призери і призерки Олімпійських ігор – це Анна Сорокіна, Олена Жупіна, Парвіз Насібов, Ілля, Роман Зозуля. І, знову ж таки, такі ж заслужені тренери, і Тетяна Турова, і Світлана Атаманюк, тобто всі готові.
Тобто ми можемо запросити глядачів вже зараз долучатися до наших.
Ми можемо запросити, да, можемо запросити глядачів вже зараз, тобто планується фактично такий великий проєкт панельних дискусій, одна за одною, можливо, будуть тематичні зустрічі, можливо, будуть всі разом, наскільки Національний олімпійський комітет приєднає до нас людей, тому планується, тому плануються дуже великі зустрічі.
Суперова ідея. Тобто це натхнення не тільки для спортсменів, а взагалі для всіх, для всіх.
Да, тобто це натхнення для всіх, да, тобто буде, ну, я вважаю, що буде велике дійство, люди хочуть прийняти в цьому участь, а е, школярі, е, вихованці Д Ю С Ш, наші студенти, знову ж таки, просто звичайні люди, я гадаю, їм буде цікаво дізнатись про життя спортсменів, як вони досягли е, таких здобутків і як вони е, почуваються після того, як закінчили спортивну діяльність.
Повірити в себе, почувши.
Тобто, де, де вони, да, що буває після спорту.
Да, що, що після спорту, да?
Тому є, є таке.
Це дуже цікаво, да, тому запрошуємо глядачів уважно слідкувати за нашими анонсами. Ми з вами спілкуємося ювілейний рік. Запорізькій політехніці сто двадцять п'ять років. Скажіть, будь ласка, я всіх про це питаю, це традиційне питання. Що для вас особисто Запорізька політехніка?
Ну, знову ж таки, для мене, як одне слово, для мене це все. Це життя, це робота, це радість, це, знову ж таки, спорт, тому що маю специфічний факультет. І фактично весь час всі сили надаються для Запорізької політехніки,
Дуже дякую.
якою б, як то кажуть, хотіли бачити. От є така мета зробити Запорізьку політехніку найспортивнішим закладом вищої освіти. Без, без цього додатку серед неспортивних. Просто щоб Запорізька політехніка була найспортивнішим закладом вищої освіти. Ну, це особисто відношення мого факультету, да.
Тобто це, це завдання на, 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 на подальші п'ять років, я так розумію, для себе.
Да. Так, так, так. Це,
Тоді я бажаю вам обов'язково перемог, і маленьких, і великих. Я вам дуже дякую за щиру таку відверту розмову і сподіваюся, що це буде тільки початок. Нам є про що ще поговорити, стільки чемпіонів і стільки гостей.
Як я... У нас стільки невирішених питань. <laughs>
Тому, тому дякую дуже за таку розмову цікаву.
Дякую.